Існує певна шкала, шкала оцінювання, шкала Апгар. Батьки досить часто знають про неї, так, і можуть дещо запитувати. Це шкала, яка використовується для оцінки стану новонародженої дитини саме відразу після пологів. І вона включає в себе таких 5 показників: це частота серцевих скорочень, дихання, колір шкірних покривів, м'язевий тонус та рефлекси. Шкала, кожен з цих показників він оцінюється від 0 до 2 балів. Максимальна оцінка 10 балів. І оцінка дитини проводиться в кінці першої хвилини життя та на п'ятій хвилині життя. Тобто, судячи з цієї оцінки, якби достатньою вважається від 7 до 10 балів. Якщо оцінка трошки нижча, значить дитина може потребувати якихось певних втручань з боку медичного персоналу для того, щоб допомогти їй, скажімо так, зробити от перший вдих, так, закричати, стабілізувати її.